Лікую від маркетингу. Дозвольте відкрию вам один секрет. Дуже часто довірливих людей, фанатів фото-відеозйомки, змушують переплачувати. Причому багато переплачувати за функції, які вам абсолютно не потрібні і не знадобляться в осяжній перспективі. Дозвольте розповім, як це відбувається. А почнемо ми. А почну з найпозитивнішої ноти. Я шалено радію, коли до рук беруть камеру і починають з нею бачити світло. Бо фотографія – це світлопис. Мій учень, наш колега Олександр Бевзюк, вчиться бачити світло з Nikon D90 та об'єктивами 18-105 і Nikkor 51,8. Олександр експериментує не в студії, а в умовах, доступних кожному з вас. Квартира, вулиця, ліхтарик, зазирнуло сонце. Живі умови для зйомки. Світлотіньові контрасти – це приємно. І повертаємося до теми ліків від маркетингу. Ось штатив на фотобарахолці. Їх такі не рекламують з однієї причини – вони дешеві. Там немає рекламного бюджету. Ні. Якщо ми візьмемо українські фотожурнали за 2006-2014 роки, то побачимо в них такі конструкції штативів. Ось тут вони рекламуються. Тобто був період, коли вони позиціонувалися для професіоналів, напівпро і любителів. А зараз ні. Зараз для професіоналів, напівпро і любителів рекламуються дорожчі штативи. А давайте проаналізуємо, що є у, так би мовити, застарілому штативі. Зайшли на фотобарахолку, проаналізуємо одне оголошення. Фотоштатив, алюміній, висота до 1,50 м, навантаження до 2,5 кг, чохол новий, ціна 500 гривень. Все начебто просто. Давайте проаналізуємо, що стоїть за цим оголошенням. Що це за штатив? Так, гортаємо. По-перше, у цього штатива незмінна 3D-головка. Що це означає? Незмінна – це означає, що ви не зможете її замінити на якусь іншу. Це з одного боку. З іншого боку, навіщо? Це універсальна 3D-голівка. Що означає? За допомогою довгого руків'я ви можете робити цим штативом плавні проводки вгору, вниз, вбік один, вбік другий. Все в цьому штативі є. Що означає 3D-голова?
Те, що ви можете фільмувати або фотографувати під різними точками зйомки. Хочете продольний формат, як в кіно, хочете формат впоперек, як для соцмереж. Взагалі, без питань. Як вам зручно, так і працюєте. Далі, штативний майданчик. Дуже важливо, щоб штатив продавався разом зі штативним майданчиком, бо якщо йдеться про штатив, який зараз вже не випускають, а випускали такі штативи абсолютно різні торгові марки, то якщо втрачений штативний майданчик, ви його можете шукати роками по всіх барахолках і так і не знайти. Або знайти за ті ж самі 500 гривень, у які обійдеться цілий штатив з усім. Отже, штативна голівка із корковим покриттям. У мене таке покриття на штативному майданчику було, і жодних проблем не сталося із камерою, нічого на неї знизу не надавило, нічого не продавило. Тобто це корок, це абсолютно надійне і прекрасне покриття штативного майданчика. Нічим не гірше від гуми, а може навіть і краще. Ідемо далі. До штатива є прекрасна ручка. За цю ручку його зручно носити. Тобто вам не треба тягти його на плече, взяли собі як чемоданчик і понесли. Ну це ж просто кайф. У більшості штативів такої ручки нема. Ручечка пластикова, тобто, якщо холодно, то руки у вас не мерзнутимуть від дотику до металу. А сьогодні продаються штативи ніжки в гумовій піні. Начебто за ту ніжку зручно братися для переноски. Це не зовсім так. Гумова піна має тенденцію лущитися і облазити. Подивіться, подивіться на оголошення там, де БВ штативи, ви все самі побачите. Тому пластикова ручка на штативі, я вважаю, це дуже зручно. Чохол. Це приємна і потрібна опція. В чохлі штатив зручно переносити, перевозити штатив. Це необхідно, якщо ви не хочете постійно витирати його від пилу. Штатив за 500 гривень комплектується чохлом. Самий чохол такий 500 окремо коштує. Ідемо далі. Так, ну от ми подивилися на корок на штативному майданчику. Але у цього штатива є два пузиркові рівні. Тобто ви його абсолютно гарантовано можете виставити рівно. Рівненько він стоятиме. Це зручно.
Якщо у вас не дуже молода камера, де немає електронного рівня, то отакий пузирьковий рівень стане вам в нагоді обов'язково. Довга ручка, ручечка на фотоголові, універсальна для фото-відео, аби ви взялися за неї і плавно зробили проводку, хоч горизонтальну, хоч вертикальну. У штатива є, якщо ви помітили, така ручка-крутилка. Що означає? Ви дуже легко і швидко і плавно можете зробити штатив вищим або нижчим. Оця крутилочка дозволяє нам з вами плавно піднімати штатив. Механізм підйому, який забезпечує піднімання і опускання центральної штанги штативу, називається редукторний механізм підйому центральної колони і забезпечує максимальну точність налаштування висоти вашої зйомки. Це зручно, але можливий ще один досить приємний бонус. Річ в тім, що в той час, коли ви крутите ручечку на штативі, і оця центральна колона піднімається разом з вашою камерою, ви можете фільмувати. І якщо ви крутите ручку плавно, то і підйом камери відбувається плавно. Таке враження, наче камера потроху сама по собі злітає догори і дозволяє вам просто змінювати точку зйомки. Це цікавий творчий ефект. І не на всіх штативах, як ви це бачите, такого ефекту можна досягти. Ніжки штатива. Хтось скаже, тут пластикові затискачі. По-перше, оці затискачі прищепочками клац-клац дуже зручні. На моєму Velbon Sherpa, який я теж купив з рук, отакі затискачі, тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, вже працюють, мабуть, років 10. І, ну, знаєте, як то кажуть, є пластик, а є пластик. Так що проблем із тим, що затискачі пластикові, я не бачу, вони пластикові і на набагато дорожчих і новіших штативах. Так, буває альтернатива, коли ти починаєш закручувати, ущільнювати затискачі, оті поворотні. Ну це ж довго. Кожен ти крутиш, крутиш, це займає час. А оце клац-клац, це як прищепка, а це швидко, швидко і зручно. Далі ми бачимо, що ніжки Тут з гумою, тобто вони дуже надійно стоятимуть на будь-якій поверхні. І на ніжках є шарніри, тобто ми зможемо поставити ці ніжки під будь-яким кутом. Друзі мої, оці прищепки, затискачі ще й зручні тому, що ми можемо варіювати висоту кожної ніжки. Тобто ми з вами зможемо поставити рівно цей штатив на нерівній поверхні. Якщо ви фільмуєте чи фотографуєте там в кімнаті, там де підлога рівна, питань взагалі нема. Але якщо ви вийшли на природу, якийсь холмик, горбочок, то одну ніжку ви можете зробити вищою, другу ніжку ви можете зробити коротшою, і штатив в цілому стоятиме надійно і рівно. Дуже зручна конструкція ніжок. На цьому штативі також є гачок, куди ви можете підвісити щось там, рюкзак якийсь вагою до 1 кг. Гачок пластиковий, але кілограм він витримає, і штатив стоятиме стабільніше. Окрім усього цього, у штатива є алюмінієві розпорки, і він знову-таки стоятиме стабільніше. Словом, конструкція такого штативу достатньо універсальна, з рядом тонких нюансів і налаштувань, і я такий штатив радив би. Радив би для дуже-дуже багатьох завдань. Такий штатив у мене довгий час був, такий штатив є на дачі. Частину випусків я фільмував на такий штатив, щоправда, іншої торгової марки. І він проявляє себе тьфу-тьфу-тьфу прекрасно. Резюмую. Такий штатив з центральною незйомною головою, котрий в новому стані можна купити за 500 гривень на барахолці, цілком годиться для простої фото-відеодіяльності. Проста значить до 90% усіх можливих творчих завдань. Швидко розкладається, легкий, утримує вагу до 2,5 кг, стоїть надійно. І якщо по ньому не лупити навмисне ногами чи не гамселити ним об стіну, і якщо не ставити на нього камеру в обвісі вагою в 5 кілограмів, то служитиме довго. І ще аспект. Будьте уважні, цій конструкції штатива уже років 30. Якщо її продовжують виробляти під різними, в тому числі дуже знаними торговими марками, це ознака того, що конструкція напрочуд вдала.
Глядачі каналу і учні у мене цікавляться. Сергію, а чи можна придбати такий універсальний штатив, от щоб він один єдиний і на все життя? Відповідаю, якщо йдеться про спеціалізацію, то не можна. Спеціалізація вкаже на призначення штатива. Одна конструкція виявиться більш вдалою для неспішної роботи в студії чи над столом для предметки. Друге для репортажів, аби легкий і швидко розкладався. Третє для походів, наприклад, карбоновий. Вони діляться у свою чергу на ті, що для фото, і ті, що для відео. Важчі, більш остійчиві, здатні витримати камеру в обвісі. І це ми ще не згадуємо про штативні голови. Тому такий простий універсальний штатив 1,50 м виявиться чудовим для багатьох творчих завдань. А далі, коли ви вже йдете у вузьку спеціалізацію, то добирайте окремо як штатив, так і штативні голови до нього. До речі, цими днями побачив цікаву приблуду. Винахідники поєднали механізм предметного столика, який приводиться в дію електрикою, зі штативним майданчиком. І той почав робити камерою плавні проводки, панорами. Прилад можна програмувати заздалегідь, можна пультом керувати ним здалеку. Проводки можна ним робити специфічні. Наприклад, пішов повільно в один бік і рвучко повернувся. Тобто можна стежити за діалогом двох персонажів. Щось у цьому є. Продовжимо. Пише мій добрий інтернет-друг, колега Володимир Лев. Похвалився, що з рук придбав об'єктив. Олдскульний японський, тобто якісний, зі скла і металу, тобто довговічний, Tamron 35-70 F3.5 CF Macro. Ціну постривайте, назву нижче. Колега назвав переваги свого нового старого об'єктива. Перша – постійна світлосила f3.5. Давайте розберемося. Діафрагма 3.5 чудово годиться для макрозйомки. Ось для прикладу зйомка на Industar 2.0 з діафрагмою 3.5 на макрокільця. Але діафрагма 3.5 чудово годиться і для портретів. На курсах, які веду в тому числі дистанційно, я на прикладах пояснюю, чому саме. Оскільки ми сьогодні говоримо про розумність витрат, то за бажання 3,5 – це та діафрагма, на якій з фокусною відстанню в 50 мм ви вже розмиєте фон за портретованим. А зум Tamron, придбаний паном Володимиром, нагадаю, висувається до 70 мм. Колега пише далі. Макро 1 до 2,8. Компактний розмір, як фікс 50 мм, якісна збірка. На діафрагмі 3,5 є хороша чіткість, але при цьому м'якість фікса. Це позитивно для портретів, а з діафрагмою 5,6 вже відмінна різкість по кутах кадру. Дуже гарний технічний і косметичний стан. Середня вартість таких об'єктивів на eBay від 30 до 70 доларів, а автор листа заплатив за свій дешевше, оскільки придбав його в Україні. Давайте подивимося, на що цей Tamron 35-70 F3.5 CF Macro здатний. Так от виявилося, що по об'єктиву Tamron 35-70, постійна діафрагма 3,5, дуже мало інформації. Я вважав, що його буде багато, наприклад, в Флікрі, але з'ясувалося, що буквально одне макропосилання виявилося порожнім, <laughs> пару ще такими ж. І тільки одна людина залила сторінку, не групу, а сторінку знімків з цього об'єктива. Давайте подивимось на них. Ну, перше, це оте саме макро. Автор фотографував на Sony 7. Гарне, деталізоване макро. Об'єктив справді робить макрознімки. Другий знімок – портрет двох дітей. Досить незвичайний портрет, я б сказав би. <clears throat> Річ в тім, що в центрі фотографії все дуже різко, а по боках дещо розмите. Ну і цікаве таке боке. Цікаве боке. З'ясувалося, що ця фотографія, незважаючи на сучасні різкість і деталізацію, в той же час несе якийсь присмак, відтінок ретро. От чимось воно нагадує плівкові фотографії. Не можу зрозуміти, в чому річ. Не можна сказати, що через даний об'єктив фотографії мають якийсь спеціально навмисне ретро-вигляд, як, наприклад, з Nikkor 105 2.5. Тут начебто питань нема, але в той же час от я дивлюся і от нагадує те, що можна було побачити в фотокнижках, фотожурналах у 80-ті, на початку 90-х, десь отак.
Наступний. Гарно, гарно миє тло і при цьому боке кремове. Дуже приємне, ніжне боке. Ще одна фотографія, квіточки, глибина різкості крихітна. Там, де наведений фокус, різкість надзвичайна. І ще одна фотографія, якась закинута будівля. Друзі мої, ну от знову таки, у мене є немолоді книжки, там Анкор, ще якісь от старі туристичні фотографії. Щось у цьому малюнку нагадує знімки тих 80-х років минулого століття. Різкість, деталізація, та питань нема. З матрицею сучасною працює цей об'єктив на ура. Але щось у цьому є, як зі старого фотожурнала глянцевої гарної якості. Ну і ще один знімок квіточки. Прекрасно працює зі світлом цей об'єктив. Чудове боке, мальовниче. Клас. І на своє щастя, на наше щастя, я знайшов ще цілу низку обговорень об'єктива Tamron 35-70 F3.5 на знаменитому Пентафорумі. І перше, на що хочеться звернути увагу, це на винятково високі оцінки до цього об'єктива. Ну, ви їх самі бачите. І висока оцінка різкості, і аберації майже не ловить, і бокешечка зручна, гарна точніше, і зручність використання 9,1 з 10, наскільки зручний цей об'єктив, і загальна оцінка 9,6. Високі оцінки цьому об'єктиву. Що ж пишуть про нього користувачі? Один з небагатьох, пише Вуді 54, один з небагатьох об'єктивів у моїй колекції, який все ще функціонує з епохи 35-мм плівки. Витримав вологу і спеку тропіків, і падіння просто на камеру, щоправда, допоміг фільтр. Не дивно, що цей об'єктив високо оцінений оглядачами. В умілих руках цей об'єктив здатний на різкі знімки з теплими кольорами. Коли з'являється така можливість розмити боке, одне з найкращих, які я лише фотографував. Мій оригінал, мій екземпляр, оригінальна версія. Він спроєктований, виготовлений по дуже високих стандартах, фокусування плавне, Одне з найкращих ручних фокусувань у моєму досвіді. Наступний дописувач Роморо пише: єдиний об'єктив, який я отримав, коли там купував, і я не можу його продати, тому що він неймовірний. І автор вдячно розміщує кілька фотознімків цього об'єктива. Але трошечки нижче, значить, він пише, що фотографує цим об'єктивчиком на Fujifilm X-T30 і пише, що працює об'єктив неймовірно, різкий на відкритій діафрагмі, у нього гарне боке для зума, працює з фокус-пікінгом досконало. Ну, супер, супер. Так, і далі автор грається з бокешечкою на 35 мм, сонячними зайчиками портрет робить, каже, досить дивний блік. Ну і далі ми бачимо абсолютно неймовірне розмиття, крихітна глибина різкості, гарне, цікаве боке, навіть по-своєму художнє боке. Мені щиро, щиро імпонує цей об'єктив, і, як ви бачите, він для міських пейзажів в тому числі надзвичайно годиться. І, що цікаво, він приємно працює з хмарами. Не кожен об'єктив здатний робити їх деталізованими. Про це є в одному з моїх відео. В цілому маленька перлина серед об'єктивів. Дешево. Так, наступний автор Кріс Маріс пише: нещодавно придбав цей об'єктив, він був у коробці, тобто практично новий. Я відклав його в бік, думав, що позбудуся його, але бо у мене вже є три інші зум-об'єктиви такої фокусної відстані. Сьогодні побачив на полиці, вирішив поекспериментувати, він мені надзвичайно сподобався. Ну і справді, абсолютно прекрасний, фантастичний малюнок. І нарешті Галріньо в 2016 році пише: надзвичайно люблю цей об'єктив, він компактний, користуватися ним саме задоволення, і він нарешті розміщує деталізований, правильний портрет, щоправда, портрет кота. Але подивіться, будь ласка, наскільки гарна чіткість, різкість, передача світла, кольорів крізь цей об'єктив, от там, де влучив фокус оцей на кота цей автор. Неймовірний портрет, мені дуже подобається, а особливо уявляючи собі Вартість цього об'єктива там на початку в групі було вказано, що середня вартість такого об'єктива $40 може бути. От портрет кота, діафрагма 3,5, чіткий, різкий об'єктив на відкритій. ISO 6400. Браво! Просто браво! Отже, сьогодні ми згадали, який бюджетний олдскульний зум-об'єктив не поступиться сучасним, можливо, ви назвете й інші. І коли дешевий штатив буває кращим за дорогий. А за кілька днів побачите, як дешевий, знову таки маленький любительський фотоапаратик змусити фільмувати на приємному рівні. Я щиро дякую спонсорам каналу. Ви даруєте світло мені і глядачам. Підтримуйте наш контент. І нагадаю, що для бажаючих навчитися фотографувати діє фотошкола онлайн в Telegram, заняття двічі на тиждень. Координати під випуском пишіть. А з вами був Сергій Меркулов. Тихої доби і творчого натхнення.